Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, подивіться, який цікавий світ навколо нас. Світить яскраве сонечко, яке гарне блакитне небо, зелена травичка, гарні квіти. Захоплюючий світ навколо мене. Це надзвичайне, просто дивина. Квітуче, гарне, ніжне і зелене, неначе казка щира, чарівна. Повсюду квіти, ціле розмаїття, відтінкам, кольорам нема кінця. Та просто подивіться у небо, чи на луги, що у цвіту завжди. Та до струмочка придивитись треба, що все біжить в жару і в холоди, захоплюючий світ. Та що й казати, усе мов казка дивна, чарівна. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо. Дітки, який цікавий світ навколо нас, яка чудова природа, все гарне, чарівне. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей, мої малята!